В минулому відео я розповідала про те, що таке юзабіліті евристики. Ось тут посилання на це відео. Сьогодні розглянемо більш детально першу з них. Я Надя, і це мій канал UX Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся корисними порадами, щоб допомогти тобі стати кращим дизайнером. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Видимість стану системи. Система повинна завжди інформувати користувача про те, що відбувається, шляхом зворотнього зв'язку в розумний проміжок часу. Це як діалог, який відбувається між людьми. Я роблю якусь дію та отримую відповідь. Натискаю на кнопку, кнопка змінюється. Видимість стану системи – це також про те, в якій точці процесу ти знаходишся, куди рухаєшся і коли цей процес має завершитись. Це як навігація в Google Maps. Ми знаємо, де ми знаходимось та куди прямуємо. При копіюванні файлів MacBook показує їх кількість, вагу та час, необхідний для завершення операції. Якщо операцію відмінити, ми побачимо напис «Закінчити копіювання». В інтернет-магазинах другорядна навігаційна система або breadcrumbs – хлібні крихти, показують шлях користувача і дозволяють повернутись в каталог на кроки попереду. На дашборді Upwork система показує, що 20% роботи вже зроблено і які дії треба виконати, щоб розпочати процес пошуку фрілансера. Коли ми хочемо пошарити документ в OneDrive, зелений індикатор свідчить про те, що посилання на документ скопійовано. Коли я пишу пост в Фейсбуці і збираюсь його опублікувати, система повідомляє мене про те, що немає інтернету, але при цьому пост нікуди не зникає і буде опублікований, як тільки інтернет з'явиться. Розкажи в коментах, де ти ще бачив приклади застосування цього принципу або першої евристики. Всі дії мають бути передбачуваними, це викликає довіру до продукту та бренду. Чітко повідомляйте користувачам про те, що відбувається. Ніяких дій з наслідками для користувачів не мають відбуватися без їх повідомлення. Зворотній зв'язок не обов'язково візуальний, це може бути аудіо. Деякі продукти так природньо інтегрують звуки в свої продукти, що вони стають частиною бренду. Наприклад, багато хто з нас впізнає звук завантаження комп'ютеру Apple. Проте це не означає, що потрібно інформувати геть про все, що відбувається, якщо користувач все одно не зможе з цим нічого зробити. Забагато інформації відволікає, тому зосередьтеся лише на тих ключових фрагментах інформації, що дійсно будуть корисними та заспокоїть користувача. В наступному відео я розповім більш детально про другу евристику або збіг між системою та реальним світом.